Притча про море. Одного разу учень прийшов до свого вчителя і запитав: "Учителю, чому іноді життя здається таким важким, ніби хвилі моря накопичуються одна за одною, не даючи дихати?" Вчитель мовчки взяв учня за руку і повів його до берега. Там вони сіли на камінь і довго дивилися на море. Хвилі раз у раз накопичувалися на берег, пінячись і розбиваючись о скелі. "Дивись на море, – нарешті сказав вчитель. – Воно ніколи не буває повністю спокійним. Навіть у ясний день на поверхні завжди є легкі хвилі. Але чи бачиш ти, що в глибині вода завжди спокійна?" Учень кивнув. "Так само і в житті, – продовжив учитель. – Зовнішні обставини можуть бути бурхливими, але якщо ти знайдеш спокій у своїй душі, жодна хвиля не зможе тебе збити з ніг. Учень замислився і запитав: "Але як знайти цей спокій?" Вчитель відповів: "Слухай море, воно підкаже. Зупинися, вдихни глибоко, відчуй, як хвилі приходять і йдуть, і зрозумій: усе минає. Шум хвиль нагадає тобі, що після бурі завжди настає штиль." Учень уважно слухав шум моря, і серце його наповнилося теплом і тихою радістю. Того дня він зрозумів, що море – це і є життя, а спокій у серці – його якір.